Шахрайство або скам. Зараз усі з цими словами знайомі. Багато хто вже міг опектися на цьому, тому я вважаю, що повинен показати вам аккаунт, якому довіряти точно не слід. Це відео також буде англійською мовою, про всяк випадок раптом завіруситься. Першочергова реакція на його повідомлення була приблизно такою. Оскільки замовлень на малювання я вже давно не отримував, здається дуже милим, що хочу, щоб намалювали домашнього улюбленця для сина. Для нього навіть вдало склалося, що я одразу спитав, чи потрібно малювати тваринку цілком, чи лише частково, оскільки він прикріпив дві світлини з чорною лінією, що я міг би сприйняти як бажану частину. Одразу ж він також додав, як уже закохався в мої малюнки, хоча з усіх постів у мене з тваринами, дай Бог, один. І тут же перший дзвіночок, за роботу він готовий заплатити $300, що, ну, явно забагато для мого вміння малювати на даний момент. Також не було жодного однозначного уточнення, кого саме я повинен буду малювати, або скільки по часу. Що я намагався дізнатися, але відповідь була вбивчою. Просто зроби так, щоб мені це ідеально підходило, це все, що мені треба. В цей момент я вже почав гуглити і знайшов за його нікнеймом два скріншота з Reddit, один з яких так і називається r/scam. Тому на цей момент мені вже просто хотілося попрактикуватися в малюванні тварин. Я показав йому нарис того, що я хотів би зробити, і відповідь знову була вбивчою. Окей. Не могло все бути настільки добре, самі розумієте, бачення іншої незнайомої людини неможливо одразу вгадати. Тож далі я сказав, що замовлення готове, на що в мене попросили пошту і ім'я від PayPal, що вже чудо, оскільки більшість шахраїв намагаються провернути свою діяльність через чеки. А навмисно я не вказав прізвище, що в поштовому повідомленні, і видало його. Оскільки PayPal не звертається до користувачів загальними фразами на кшталт «дорогий користувачу», а використовує повне ім'я і прізвище, або назву компанії. Це можна прочитати в їх довідці. Я моніторив пошту і PayPal увесь день, але нічого не було. А на наступний ранок, о диво, він сам написав, щоб я перевірив папку спам, і що йому теж таке повідомлення надійшло. Повідомлення мало помітки PayPal, але було написано з дивними зверненнями you are too, що я вперше бачив таке використання. Ну і звісно ж, неймовірні факти. По-перше, з'явилися обмеження через те, що мій аккаунт не є бізнесом при отриманні, і те, що замовнику треба надіслати ще $200 зверху, щоб ці обмеження були зняті. Проте він навіть не знає, що в Україні зараз немає такої функції, як бізнес-аккаунт. По-друге, пошта, з якої воно було надіслано, взагалі належить Gmail, а всі повідомлення від PayPal надходили з інших адрес. По-третє, знизу самого листа було вказано, що PayPal прагне запобігати шахрайським електронним листам, бо вони завжди міститимуть ваше повне ім'я. На самому ж сайті не було жодної ознаки, що щось було відправлено мені. Сила Гугла вкотре видала, що це скам, і не слід переходити по жодному посиланню чи писати йому якісь свої інші дані. Наступним ще я написав, що мені прикро через помилку, але я не буду нічого робити, поки гроші не з'являться на моєму аккаунті. Далі просто звернувся в підтримку PayPal і переслав їм листа. Мені також відповіли, що я в будь-якому випадку отримував би повідомлення в системі, тому я більше не збираюся виходити з ним на зв'язок і ще й в підтримку Інстаграма напишу, щоб його прикрили. Мета відео проста. Не лініться перевіряти те, що вам здається дивним. Шахраї не люблять відходити від своїх шаблонів. Записуйте, запитуйте якомога більше інформації, це просто професіонально. І, звісно ж, звертайтеся до служб підтримки сервісів. Якщо якась помилка і станеться, то вони про це точно знатимуть. З вами був Казкар, розповсюджуйте це відео. Лате.